Ілюзії бувають різні. Наразі в Україні фіксують найбільше випадків торгівлі людьми. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року від цього постраждало понад триста тисяч українців, за інформацією Міжнародної організації з міграції. Найбільш поширені форми торгівлі людьми – трудова, сексуальна експлуатація та втягнення в злочинну діяльність. Остання поширена на тимчасово окупованих територіях. Придивись назва акції, яку провели в центрі Запоріжжя. Перехожим роздавали флаєри, в яких прописані правила, як подбати про власну безпеку та не потрапити на гачок до торговців людьми. Адже серед тих, хто пропонує допомогу, можуть бути шахраї. Також фахівці облаштували експозицію «Придивись». На полотні можна побачити реальні історії українців, які потрапили в ситуацію торгівлі людьми. А ще придивити, що приховано за ілюзією кращого життя, яку створюють торговці живим товаром. Такі акції відбулися по всій Україні.
Це дуже потрібно, тому що не всі дівчата знають, як це насправді може бути. Може бути сказка дуже красива, але кінець буває печальний. Тому дуже потрібно.
Увагу ми хочемо привернути до ситуації, яка відбувається зараз на окупованих територіях, тому що більшість цивільних громадян, які перебувають там, в тому числі військовополонених, нам є факти, що вони, їх російські окупанти їх примусують до примусової праці, тобто що є одним із форм теж торгівлі людьми. І зараз ці факти фіксуються нашими правоохоронними органами, міжнародною спільнотою. Насправді це є суттєве порушення Женевських конвенцій, тому що зараз відомі факти так званих повинностей, які виконують наші цивільні громадяни на території, на окупованій території. І все це є знову ж елементи торгівлі людьми.